Лінії Болінджера – дуже популярний індикатор на ринку серед досвідчених трейдерів. В цьому відео я продемонструю вам, як він працює, покажу, як входити по ньому в угоди і підкріплю все це діло реальними угодами на реальному рахунку. Всім привіт, мене звати Захар, я трейдер на валютному ринку з стажем більше ніж 2,5 роки. Повірте мені, я знаю все про цей ринок, і в цьому відео я вам максимально досконально поясню, як працює даний індикатор. Все своє життя я забезпечую повністю з трейдингу, не маю наразі ніяких інших джерел доходу, тому я в деталях продемонструю вам насправді дієвий метод. Торгівля проходить на біржі Quotex. Це найпопулярніший брокер бінарних опціонів, на якому ви зобов'язані зареєструватися, щоб максимально ефективно використовувати дану стратегію. Посилання на реєстрацію буде в описі даного відеоролику, просто тисніть на нього, і тоді на ваше перше поповнення ви зможете отримати бонус до 35%. Давайте налаштуємо наш індикатор. Задля цього в першу чергу змінимо таймфрейм, саме на 30-секундний. Час експірації на всі угоди у нас буде саме 1 хвилина 30 секунд, тому що на даному таймфреймі цей час експірації працює найліпше. Торгуючи індикаторні стратегії, я завжди використовую таймфрейм в 3 рази більше за час експірації. Далі обираємо свічний графік, після чого натискаємо на ось цю кнопку і в меню індикаторів обираємо Bollinger Bands. В ньому ми період ставимо на 10, а відхилення на 1,75. Middle, тобто центральну лінію, ставимо синім кольором. Закриваємо дане вікно і дивимося на даний індикатор. Що ми з вами бачимо? Бачимо дуже схожу картинку на індикатор Кельтнера. Якщо ви не дивилися цей відеоролик, обов'язково подивіться, тому що щодня я заробляю кошти також за стратегію з індикатором Кельтнера. Зараз ми з вами бачимо ті самі зелену лінію, червону лінію та синю лінію. Нам варто звертати увагу саме на зелену та червону. Зелена лінія відповідає за рівень перекупівлі, а червона за рівень перепродажу. Коли ми підходимо з вами до зеленої лінії, ми з вами маємо відкривати угоду у напрямі донизу. Коли ми підходимо з вами до червоної лінії, ми з вами маємо відкривати угоду у напрямі вгору. Сподіваюся, з цим уяснили. Зараз підкріпимо це на практиці. Я знайду угоду на покупку і на продажу і продемонструю все це на ділі. По USD MXN ми з вами підходимо до червоної лінії, тобто входимо з вами в зону перепродажу. Відповідно, відкриваємо угоду у напрямі вгору, як я це і казав на початку відеоролику. Дана угода підходить до завершення, і ми з вами фіксуємо прибутковий результат по ній. Плюс 4650 гривень чистого прибутку. Тобто ми з вами відкрилися, оскільки були дуже близько до зони перепродажу, навіть знаходилися в ній, оскільки ми знаходилися близько даної червоної лінії, після чого відкрилися угоду вгору. Можемо з вами переглянути, що ми підійшли до верхнього кордону нашого індикатору, тобто до зеленої лінії по індикатору Bollinger Bands. Коли ми підходимо з вами до зеленої лінії, це вже є прямим сигналом на те, що найближчим часом з вами ми будемо рухатися у напрямі донизу, тому що ми підходимо банально до рівня супротиву, котрий і відокремлює наш індикатор Bollinger Bands. Ми відкриваємо угоду донизу, очікуємо її відпрацювання. По даній угоді ми ідеально відпрацювали і з 5000 гривень ще раз фіксуємо відмінний прибуток, плюс 4650 гривень чистого профіту. Все максимально просто, торгуючи за даним індикатором. Саме за цей відеоролик у мене вийшло заробити плюс 9300 гривень чистого прибутку. Якщо ви хочете отримувати більше корисної інформації, більше актуальних стратегій, пояснення роботи індикаторів, безкоштовні сигнали, а головне навчання трейдингу і його аспектам, то ви маєте 100% підписатися на мій телеграм-канал. Він буде в описі даного відеоролику. Я відкрив набір на перших 10 людей, хто встигне приєднатися. Тому скоріш клікайте за посиланням в описі даного відео та переходьте до мого телеграм-каналу. Сподіваюся, з цього відео ви візьмете для себе корисну інформацію. На зв'язку, як завжди, був Захар. Всім всього найкращого, всім до побачення!